Тим часом Швеція виділила Україні дев'ятнадцятий пакет військової допомоги на понад півтора мільярди доларів. До нього входять боєприпаси, засоби протиповітряної оборони, військово-морська техніка та піхотне обладнання. Швеція разом з іншими країнами Балтійського басейну дедалі більше вважають агресію Росії проти України як перший етап до розширення її експансії на захід. Як країни Балтії збираються протидіяти загрозі Кремля, говоримо далі. Східна Європа в епіцентрі геополітичної напруги. Агресивна політика і риторика Кремля сколихнула країни Балтії. Низка експертів єдині в думці, що саме Литва, Латвія і Естонія можуть стати наступними об'єктами кремлівської агресії. Як ці держави готуються до загроз з боку Москви?
Відносини між Литвою, Латвією, Естонією та Росією протягом століть були складними і супроводжувалися конфліктами. Ця ситуація зумовлена насамперед загарбницькими амбіціями країни-агресорки та боротьбою цих народів за незалежність від диктатури Москви. Історичний досвід країн Балтії – це постійна боротьба за незалежність та суверенітет у протистоянні з російською експансією. Нині Кремль може поновити агресивний сценарій щодо сусідів.
Це правда, що Росія зазнала суттєвих втрат в Україні. Однак російські військові вчаться, вдосконалюють методи ведення воєнних дій і засвоюють уроки, винесені з поля бою. В кінці війни проти України, хоч би яким він був, армія Путіна буде сильнішою, ніж сьогодні. Ці сили перебуватимуть на кордоні з Північно-Атлантичним альянсом і ними командуватимуть люди, які вже сприймають нас як ворогів. А до того ж будуть дуже злі на те, як минула війна. Тобто ми матимемо противника з реальними навичками, значною чисельністю та чіткими намірами. Ось чому ми готуємось до найгіршого розвитку подій. Крістофер Каволі, головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил Північно-Атлантичного альянсу.
Європа потребує негайних рішень для покращення власної безпеки, впевнені аналітики. Німеччина вперше з часів Другої світової війни розгортає постійний військовий контингент за кордоном. П'ятитисячну бронетанкову бригаду в Литві, повідомляє Політіко. Це рішення – частина зусиль Берліна щодо посилення східного флангу НАТО у відповідь на війну Росії проти України.
Берлін пообіцяв довгострокове розгортання підрозділу в дві тисячі двадцять третьому році, завершивши десятиліття німецької оборонної політики, що уникала постійного розміщення бойових підрозділів за кордоном. Бригада має бути повністю вкомплектована до дві тисячі двадцять сьомого року і зрештою базуватиметься в новому військовому комплексі в Руднінкаї за тридцять кілометрів на південь від Вільнюса. До того часу війська діятимуть з литовських баз. Із допису видання «Політіко».
Росія систематично порушує безпеку в Балтійському морі. Військові НАТО фіксують випадки глушіння мобільного зв'язку і даних про рух суден, що створюють непередбачувані ситуації. Ці дії Кремля спрямовані на перевірку реакції західних країн і є частиною гібридної війни Москви.
Like eighty-seven years ago.
Як і на початку Другої світової війни, ми стоїмо перед стратегічним вибором – дозволити агресору ескалацію насильства і страху або зупинити його, паралізувати здатність залякувати нас і побудувати надійну стіну оборони, що відокремлює Європу від Російської Федерації. У короткостроковій перспективі ми повинні підтримати Україну, і це абсолютно очевидно, що Київ потребує нашої військової допомоги.
Литва разом із Латвією, Естонією і Польщею виходять із Оттавської конвенції про протипіхотні міни. Це дозволить створити запас, необхідний для посилення обороноздатності східного флангу НАТО. Одночасно розпочалася підготовка до мінування кордонів з Росією.
Росія не обирає засобів у цій жорстокій війні проти України, яку вона веде. Москва порушує всі можливі угоди, до яких сама приєдналася. Ми повинні насамперед дивитися на те, як захистити нашу країну, НАТО і Є С. Естонія, безумовно, підійде до цього дуже відповідально. Маргус Цахкна, міністр закордонних справ Естонії.
У Литві вже відновили обов'язкову військову службу з дві тисячі двадцять шостого року. Естонія і Латвія працюють над створенням загонів територіальної оборони, схожих на українські. Також Литва і Естонія стали першими країнами НАТО, які витрачатимуть понад п'ять відсотків свого В В П на оборону. Латвія з наступного року досягне позначки чотири відсотки.
If we say that Russia is allowed to regroup,
Якщо ми побачимо, що Росії дозволено перегрупуватися, якщо вона побачить, що Західний альянс розколотий, звичайно, вона спробує розширити межі. Але я також вірю, що ми можемо уникнути цього сценарію, якщо дійсно збільшимо витрати на оборону, якщо покажемо, що ми об'єднані і сильні. І тут я вважаю, що нам потрібна підтримка зі сторони Сполучених Штатів Америки і Канади, Великої Британії і Норвегії, Туреччини і всіх союзників НАТО.
Країни Балтії ключові на східному фланзі НАТО. Активна підготовка до ймовірних загроз зі сторони Росії і тісна взаємодія між державами значно підвищують оборонні можливості. Можливо, спустошена і виснажена війною проти України армія Путіна буде неспроможною перетнути кордон НАТО, міркують військові аналітики. Однак сподіватися на раціональність і поміркованість Путіна, зрештою, не доводиться.
Ситуація на балтійських кордонах стає дедалі напруженішою. Росія зміцнює свою військову присутність на узбережжі Балтійського та Баренцевого морів, відновивши Ленінградський військовий округ. Він охоплює відтинок від країн Балтії аж до Норвегії. Одна з країн, яка теоретично може бути в зоні агресії Кремля, має один з найдовших кордонів з Російською Федерацією – Фінляндія.
Як переозброїлась держава, який військовий потенціал має, Богдан Гайдамака розкаже.
Фінляндія має на кілька сотень кілометрів коротший кордон з Р Ф, аніж Україна. Його протяжність близько тисячі трьохсот кілометрів, а це дуже велика можливість для потенційного вторгнення. Збройні сили Фінляндії складаються з трьох видів – сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили. Загальна кількість активних військових на службі близько двадцяти чотирьох тисяч солдатів, ще близько двохсот вісімдесяти тисяч – резерв. Військові, які можуть бути мобілізовані за кілька днів, а загальний мобілізаційний потенціал близько восьмисот сімдесяти тисяч людей. Окрім цього, Фінляндія володіє потужним технічним потенціалом. До прикладу, мають близько двохсот танків, двісті дванадцять Б М П, близько семисот п'ятдесяти бронетранспортерів та понад три тисячі одиниць різноманітного артилерійського озброєння. Основні бойові танки – це «Леопард два А чотири» та два А шість, бойові машини піхоти Б М П два та Сі Ві дев'яносто, Б Т Р «Патрія» та Ікс Ей сто вісімдесят. Серед артилерії – південно-корейські К дев'ять «Грім» та берегові гаубиці К п'ятдесят три. Щодо авіації, то зараз небо Фінляндії боронять винищувачі «Дуглас Еф Ей вісімнадцять «Шершень» та гелікоптери Ен Ейч дев'яносто. До слова, у дві тисячі двадцять шостому році на зміну «Шершням» прийдуть американські Еф тридцять п'ять. Фінський флот представляють ракетні катери класу «Раума» та «Хаміна», десантно-штурмові катери класу «Юрмо», а також міні-тральщики, загороджувачі та патрульні катери. Та чи не найголовніший крок для власного захисту Фінляндія зробила вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І два роки тому, четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року, стала тридцять першим членом НАТО.
Разом з цим Фінляндія планує вийти з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Таким чином, країна долучається до рішення Польщі, Латвії, Литви та Естонії. Мета – посилити захист кордонів, доповнити загороджувальні бар'єри мінними полями. Польща вже реалізує проєкт «Східний щит», що передбачає мінування кордону з Росією та Білоруссю. Країни Балтії дотримуються спільної позиції. Не можна обмежувати себе у використанні засобів оборони, які Росія готова застосувати проти них.